Йо хей, привітки, з вами я Al_s_ik та Васчик.
Привіт, привіт.
Ну що ж, ми продовжуємо грати Escape Simulator, і це буде остання кімната в темі готель, так би сказати.
Я дуже, я дуже хочу пройти цю кімнату чотири рази.
Просто минуло, минулому <laughs> минулий раз ми пройшли цю кімнату разів так три, <laughs> тому цю ми пройдемо разів так чотири. <laughs> Ну що ж.
Але ти розумієш, через що ми приходили? Через те, що в тебе пунктик на якісь монетки, на оті от е, штуки.
Та-та-та. Так, це підземна лабораторія.
Якби не було ф-
Лабора... Лабораторія.
ла- лабла- лабораторія.
Вау.
Лабораторія.
Двокі очі, чуєш? Глянь.
Диви, скільки тут треба замків? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять замків. У нас п'ятнадцять хвилин.
Ніфіга собі.
Поїхали.
Двокі очі красиві.
Е, все, роби очі. Очі твої. О, тут метелик літає. Приколь.
Очі мої, кажеш? О.
Ага, є жаба. Клас. Жаба. Дуже, ну, ага, метелики.
Ммм.
О. М.
Е, так, так, так. О, тут змія.
На одному метелику був, була монетка, до речі, на одному там.
О. Прикольно.
Ага.
Вау, як тут все багато. Я йо, пересте, як тут, як тут всього багато є.
Ми зараз розберемося. Е, Зебра. Е, Elephant.
Вау, скільки тут всього.
Deer треба поставити. І lion. О, лев має монетку. Так, deer. Де deer? О, deer. Deer, deer, deer. Deer, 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 deer.
Так, так, так.
А як його поставити тут? Ну, пішов зразу. Ладно.
Зебра, слон.
Роза.
Угу.
Дивись, з метеликами, що я поняв. Ем, є метелики. Бачиш, на кожному метелику поглянь. М, Треба дивитись на їхні крила. Їхні крила, от бачиш, мають якусь формочку.
Поняв, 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 поняв.
Бульбашок або рі- от дивись. І той метелик, наприклад, це є синій метелик. Е, ага, але з бульбашковим. А, ні, це фіолетовий метелик з бульбашками вгору. Фіолетовий метелик з бульбашками вгору.
Угу.
Він, от він, оцей.
Угу.
Тільки куди він? Що в нього? Куди він? Що він? Хто він? Типа, як він пливе, чи що? Як він летить? Що, що їбать? Що, що робить? А, я поняв, ваза. Дивись, на яких вазах вони тусуються. Е, Під вазами, бачиш, є оті риски.
А.
А, добре, а, це є подвійна риска, значить ти сюди йдеш. Отак, оцей метел... Шукай метеликів.
А.
Бачу зелених метеликів. Зелених метеликів вони на вазі з, з терешками. Ваза терешок.
Угу.
От сюди.
Я поняв, поняв.
Е, жовто-синій він на рисці і крапці.
Угу.
Риска і крапка, ну і це сюди, а це сюди.
Так. Ключик.
Yeah, you're welcome. Куди ключ?
М-м-
Де, є десь місце для ключа? А, во ключ. Тю.
А, реально, реально.
Ні.
Йой. Щось.
Ні, не сюди.
Напевне, якийсь інший. Поглянь, типа, кудись запхається. З оцих всіх.
На, коротше, ключ віддаю тобі в твої надійні руки, я в тебе вірю.
Аво.
Ти ржеш.
Надійні руки.
Добре, тут якісь, типа. Ага.
<laughs>
Elephant, слон, зебра. Кроки, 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 рахуй кроки.
Кроки?
Дивись уважно. Лев, лев, лев. Диви, які кроки лева. От, подивись.
А, кількість кроків, напевне, да. Шість.
Лапок, да, скільки він походив тут. Наприклад, е,
Слон шість.
ну, так, добре. Лев, раз, два, три, чотири, п'ять.
Зебра два.
Лев, п'ять.
Є. І цей один, да?
Е, deer, deer, deer це той.
Все?
Е, ні, один, два, три.
Щось не так, щось по-любому не так, чогось ми не бачимо. О, що це таке? Я, я кусочок картинки знайшов, чуєш? Маленький кусочок картини.
Де, що, де, хто? Покажи.
Від, від книжки якоїсь чи що, глянь.
Угу. Ну, це той. Я знаю, що це таке краще.
А, дивись. Ми рахували цей? Раз, три, чотири.
Що?
В лева, бачиш? Під, під цим. Лева шість.
Що це?
Бачиш, під, під оцею лійкою був слід. Є.
А,
Є, є.
і що це нам дало?
Е, не знаю. А що, щось... Ніфіга собі тут.
Чортяка, ні?
Чортяка. Ах ти.
Е, Дивись, добре, у мене є к- дві книжки. Одна, ну тут пише про те, що, типу, цепка. О, жаба, квітка. А, муха. Е, муха, квітка перша.
Угу.
О, квітка перша.
Так, так, так.
Потім квітку хаває муха. Ой.
А, так тут ключик дали.
Квітку хаває муха, муха хаває жа...
Точно.
е, ж- жаба хаває муху. Ага, змія і орел. Добре, треба муху знайти і орла.
Угу.
Картинки ще. Добре, очі. Е, Staring eyes.
Тут бірка якась така. Бірка з зебри ніби. Якоїсь. О, що ти зробив? А що ти зробив?
Просто наугад нажав.
Я в шоці з тебе. Я просто в шоці з тебе.
А, походу ці очі я мав нажимати, які тут картинки. Ну, пофіг вообще.
Я в шоці, я просто в шоці, чесно.
Ну, наші два ключа, давай.
Хм.
Ще два ключа потрібно, та. Ще два ключа.
А що ти з собою маєш? Чуєш? Що, що ти з собою маєш?
Я маю таке, таке, е, таке і таке.
Чорт посрав, блядь. А Ліка, що там? Ліка щось. А,
А, під... а можна підлити? Дерево?
Ні, а там, коротше, прикол іменно в цій книзі, оцій червоній. Треба поняти, що вона третя. Добре. Марч, марч, квітень. Квітень третє, квітень шосте. Ага, березень, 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 ну, осінь. І що це мені бляха дає?
Я от думаю.
Блін. Що?
Я все-таки думаю, що ця штука зв'язана з зеброю. Ну, бо що може бути ще тут з отаким малюнком? Ну, типа, це, це ж, це ж, ну, не може бути. Мені здається, це щось з зеброю.
Ну добре. Ну ж і що зебра?
Де зебра була?
Ну, наприклад.
Скільки в неї є? В неї було вісім... Ні, чекай, скільки в неї е, копит тут було?
Вон.
Хіба з копитами в неї?
Не знаю.
В неї три.
А, ти правий, воно з зеброю зв'язано, чувак. Просто подивись на землю, ходи за мною.
Типа кількість кроків її.
Ні, ходи, ні, подивись на модельку, яку я тримаю в руках.
Чекай, я... А, вона зелене має щось. А, реально зел... Ну, давай, чекай. Е, давай якось.
один, чотири, три, чотири, три, один, ні, один, ні, один, п'ять, чотири, три, один, п'ять, чотири, три, пробуй так. Але треба розуміти послідовність. На жаль, я ще поки що не розумію. Один, вже час пішов, п'ять.
Угу. А дай мені зебру.
Для... Чому скорше не пі... А ти ж піднімав її.
Ні, я зебру не піднімав.
Ти не бачив цих зелених штук?
Ні, я зебру, мені здається, не піднімав.
Ну, типу, її ж ніхто не дістав, я її тоді намагався запхати. Да, я її піднімав, щоб запхати, бо її хтось дістав звідти. Ти, значить, діставав?
М- ні, я, я оцього брав. Оцього оленя. Я не знаю, ну, типу, треба вгадувати, я не знаю. Типа, тут, тут, тут послідовність це... Можемо, типа, як читається. чотири, п'ять, три, один.
Ну, давай.
чотири, п'ять, три, один. Якщо можна. Ой. Якщо можна читати. По черзі. п'ять, чотири, три, один. п'ять, чотири, три, один. Ні, а. Де воно є?
п'ять, чотири, один, три.
Чекай, чекай, а ну дай мені, дай мені зебру.
чотири, один.
Ми тупимо з тобою, походу. Дай мені зебру. Дай зебру.
Є, є, є. п'ять, чотири, один, три.
Дай зебру, дай зебру.
Е, на. О, тут, тут.
В неї на ногах були, в неї на ногах були.
Ну. А послідовність теж?
В неї на ногах були цифри. Та, послідовність.
А ну дай мені. Погляну.
Ні.
А.
Ну, працює.
А, прикольно. Уважні, уважні ми. Так, що це таке? Це пароль до тої мишки. До того. О, тут є оця штука. А ну. І ще треба щось.
Ага. Е...
Угу.
Ой, зараз треба буде перекладати. Слухай уважно, чуєш мене?
Давай.
Е... Перший був м, номер. Перший число and was followed by limbs touching the P. Що? А, це починається тут. Перекладай мені, ходи сюди, помагай мені.
Давай.
Вот, it's, it starts like this. Це починається як... Починається це так. Перший був номер е, limbs. Чого limbs? Що таке limbs? Кінцівок. Що? Кінцівок? Перший, а, перший номер кінцівок. чотири.
Ага.
Раз, два, три, чотири.
Та-та-та, чотири.
Запам'ятай. чотири. Е, it was followed by limbs touching the P. Чи що? Це був... За цим послідувало торкання кінцівок. А, до P. Чекай, на. Д- Вводи цифри поки.
Угу. Давай.
It was followed чотири перше.
Угу.
Е, потім до P, от P. М, It was followed, бо якщо кінцівки торкаються числа P.
Торкаються числа пі.
Е, тут я щось не, не вдупляю, да, я теж не вдупляю.
Ну.
Е, ну от якісь, от бачиш пі число ззаді.
А, поняв, поняв.
Але що іменно чіпає через число P? Вот, якщо е, it was followed by limbs touching the P. Кінців. Чекай, ні, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Перше число вісім, походу. Перше число, давай тако, перше число вісім.
А чому вісім?
Е, послухай мене, перше число вісім, друге число буде або два, або чотири. І е, на Книжка, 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 книжка червона, де вона? Вона в тебе ні?
Вот, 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 вот.
Е, захист, е, захід west. Ага. Вот воно, два. Тобто, і. Але чекай, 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 що там писало? Е, остаточне число — це ті, що вказують на захід. Ага. Ну, два в кінці.
На захід.
В кінці два. Напевно, просто число кінцівок. Е, це типа руки і ноги, походу.
На захід, чекай, північ, південь, захід, схід. Ну, так, три.
Вот, вот, схід, вот, захід.
Нога тоді ще. Нога ще.
Вот, west, вот захід.
Нога ще тоді теж, да?
А, вказують. А, тоді три, да. Хорош.
Тоді остання три.
Угу. І, те, е, а друга або, або два, або ч- чотири, давай так.
І ще, а посередині. Давай, пробую, зараз веду. Два. Не підходить. Чотири. Не підходить.
Воно все неправильно, я не знаю.
<laughs> Добре, вгадую. <laughs> Давай, чик, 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 чик. О.
А що два, да?
Шість.
Яка була?
Шість.
А, шість? А що шість?
Це поняття. Чомусь шість.
Раз, два, три, чотири. А де шість? Які ще кінці? Чи раз, два, три, чотири. Ні, щось, щось я дупля не даю, не ріжу. Ладно. І що там було?
М-м-м. Ключик запхав вже. Ще один. Оце треба розгадати. Треба десь картину знайти ще.
Я розгадала.
А, а де картина була?
Та отут. Як ти її не бачила, де Н.
А. А. Я думав, треба буде ще картину знайти. <laughs> Добре, давай зараз.
Давай ще по три рази пройдемо. Давай, давай, я готовий.
Давай, ми таке любимо. Це, це, це сам сок, сам.
М-м-м.
Ммм, прям.
Ну, це важкий рівень, це трошечки важкуватий, бо дупля не дорізали трохи.
Ну, та це фі- фінальний, по факту.
Ну, але як важкий? Ну, типа, ми просто дупля не різали, бо ми тупі з тобою, та й все.
<laughs> Ну, якось так.
Типа.
Так, що тут є? Які тут є цікаві завдання на цей рівень? А, монетки треба шукати, точно. Так, монетки, монетки, монетки.
Давай я хочу. Та ні, та ти проходь, та нам ж треба кубок.
А, пройти ж. А, ну та-та-та, добре.
Рахуй ноги, рахуй ноги.
Е, е, добре. Так, ноги. Е, ноги є чотири.
Цього є шість. Цього є шість.
Бляха. Срака така, я не можу.
А цього є два. Ні, чекай, три.
Звідки він шукає?
Є. Дальше. А, блін, точно, я можу ще стати. Чекай, поки ми нічого не зрушили ще. А ну, ось так. Хоча б. Блін.
А я прикол в тому, що я не пам'ятаю, які я очі минулого разу нажимав, прикинь.
Цього. А ну, йди на бік. Трошки. Вот, отако хоча б. Блін, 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 а ну ще тако стану на дерево.
Один, два, три, чотири.
Добре. Е, так, очі.
П'ять. Ти вгадав?
Та.
Ти...
Ой, впало. Так, так, так.
Один, три.
Ні.
Щось проходиться всюди.
Все впало.
Слухай. Походу, очі треба іменно за цією книгою відгадувати. А ну, на, на книжку, чуєш? Відгадай очі на книжку.
Так, але нема очей.
Так, очі вон. В книзі. Вон очі. Вон, ти ж ти бачиш.
Але тут нема очей. Куди їх що нажимати?
Де? Де нема очей?
Ну, мені. Ну, я ж вот ключик забрав.
Як? А, я понял.
У мене тут же ключик є, все, я забрав його.
А, а мені, а мені, а воно, а мені показалось, що треба ще раз було нажати.
А, ну не знаю.
Тю. Дивно. А, ладно, дивись, нам треба ще один папірус, я не пам'ятаю, де ти його забрав. І нам треба ще отут поставити картину. Де картина? А, у картину забув.
Зараз вісім, шість, три. Є. вісім, шість, три. І. І ще щось було. Не пам'ятаю, що.
Ем, я, я ключ загубив.
Молодець.
Він просто випав.
<laughs> Він просто випав?
Ну, я типу хотів вставити, він не вставився і впав вниз. Все.
Куда вниз?
А от туди, там, де ти стоїш і дивишся.
Йо, пересете. Ну, як ти й говорив, проходимо чотири рази. <laughs> Да йо, пересете.
Я... Просто ключ впав, чувак. Це просто...
Ну що з тобою?
Він навіть в руки не дався, він просто впав.
А як таке може бути?
Та з тими Васильками, з тими вікнами.
Як він, як він може... Чек... Як він може просто пропасти, ще й в руки не дати? Чекай, ну от я звідси його забрав. Це, це пиздец, ну це пиздец.
Давай, давай, зараз.
Іду викопаю, коротше.
Угу. Ой.
Ти знаєш пароль, я не знаю пароль. Так, ключик. А ну, будь ласка, заради всього святого, просто встався. Дякую. <laughs>
<laughs> Так, і один ще.
Все, я нічого не губив.
Ще один.
<laughs> Я нічого, я нічого більше не губив. Або ключик. Ти нічого не бачиш.
А, ой, точно. Так, а тепер... О, є. Мені дали завданьку, типу. Так, а тепер потрібно ще той от.
Ачівку тобі дав.
Монетку. Зараз.
Ну, то йди шукай монетки.
Знайти.
Блин, за що я тобі плачу гроші?
Я... Вибачте мене, будь ласка, я не знаю за що.
Ні, ніякого вибачення.
Я не знаю, за що ви мені платите.
Ні.
Я не знаю, за що ви мені платите. Мені здається, наверху може бути.
Я сам не знаю за що. Що, що кажеш?
<laughs> Мені здається, десь... Ой. Ой, що сталося? Якесь завдання виконав.
Що сталося?
Мені здається, щось отам наверху є. Чекай, я виконав завдання, подивився на листочок.
Алло, ти чуєш?
Подивись на листочок.
Який?
Просто довго дивись на листки. Нажми на ролик. Типа, і дивись на листки. Дало щось?
Да, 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 да.
О, я не знаю, як це сталося, але я, коротше, шукаю <laughs> копійку. А це приємний бонус, коротше.
Так, ось ще три монетки. Одну я викопав, чуєш? Одна тут була, во, дивись, тут книжку забери зелену.
Да. Да, да, да.
Зелену книжку. Зелену книгу забери, отут треба прокопати.
А, реально? Прикольно.
Так. От вона, ну, типу, вона знов з'явилась червоною, бо я вже забирав її.
Прикол.
Істинну форму.
Викопав землю.
Та-та-там.
А воє.
А, в тій червоній книжці, коротше, писали якраз за очі, колір очей.
А, поняв.
А ти просто взяв і наугад пройшов. Ясно.
Профі.
Ну, я саме перший пройшов наугад, але тут таки.
Хе-хе, ну та, ну та. Так, десь ще між паринками тут може бути. Добре, ти забрав звітом, та? Ти забрав звітом, окей. Я беру звідси, це є два. Звідси це є три. Звідси. Що?
Я три забрав, вже шість.
А, ти забрав шість, окей. Тоді це сім. Все.
Так. Ну, будемо без неї, і все. Чи це принципово?
Ну, то не дадуть завдання. Нам лишається одну монетку взяти.
Я просто не розумію. Я просто не можу сказати тобі, наскільки щось ти там красива. Скільки в світі так багато речей, яких я не розумію.
Так. Бо тебе це може вбити, я співаю іншу пісню.
Я пересете.
<laughs> Мені подобається.
Ти працюй, ти, ти, ти якраз роботу вже закінчиш. Ех.
Офігенно.
Добренько. Ну що ж, ми пройшли цей лабіринт, ми не знайшли одну монетку, але, ну ви бачили, ну щось не, щось не то з нею було. <laughs> То якийсь капець даю.
Да.
Ну, пише, тако треба нажати сюди, між цією штучкою, але ну, не нажимається, ну ви бачили. Я не знаю, як це зробити просто. Але так. Ми все-таки знайшли монетку, вона знаходиться з внутрішньої сторони дверей. Тобто, коли ви проходите рівень, відкриваються двері, і ви акуратно заглядаєте з середини дверей, і десь біля замка знаходиться монетка. Але, на жаль, у відео це не попало. Ну що ж, ми завершили готель, всі п'ять кімнат. Наступне це що буде таке? Це якась лабораторія, офіс, офіс. Щось, щось комп'ютерне. Ніби ми будемо в, в якусь е, корпорацію залазити, багатоповерхівку, бачиш? Отут видно, що це ніби багатоповерхівка.
Сервер, ну,
Та, сервер якийсь. Ну що ж, наступного разу почнемо з оцієї багатоповерхівки. А зараз ми будемо прощатися. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
так, пока.
Пока-пока. Пишіть коментарі, як вам ігра.